Завершився BLAST Premier Spring Final дві тисячі двадцять три. E S L сподівається, що Counter-Strike два дебютує на I E M Cologne дві тисячі двадцять три. Легенди Доти знову повертаються, але тимчасово.
Stick Toji! Oh! Trying to dodge, dive okay. Into the fight.
Що маємо, те маємо. Наскільки цей тиждень був багатим на відеоігрові анонси, настільки ж бідним на кіберспортивні змагання з усіх дисциплін. Варто відмітити, що досі триває Dream League Season двадцять з Доти та V C T Masters Tokyo дві тисячі двадцять три з Valorant. І про них ми обов'язково розповімо, коли вони завершаться. Але менш з тим, один з турнірів з C S G O все ж добіг кінця на початку цього, початку цього тижня. Все ж добіг кінця на початку цього тижня. І це BLAST Premier Spring Final дві тисячі двадцять три. У ньому взяли участь вісім команд: Vitality, FaZe, G два, Heroic, Astralis, Complexity, Cloud nine та Imperial. Вони змагалися за призовий фонд у чотириста двадцять п'ять тисяч доларів, розпочавши з групового етапу. Звідти G два і Heroic вийшли одразу в півфінал плей-оффу, а FaZe, Vitality, Imperial та Complexity в чвертьфінал. В боротьбі за головний приз, а саме у двісті тисяч доларів та місце на BLAST Premier World Final дві тисячі двадцять три, зустрілися Vitality та Heroic, і останні перемогли з рахунком два один.
Kind of a flank, some kind of a lurk, and who other than Cadian to strike them down? The Jester makes a fool of Vitality! And on U S soil!
Ми залишаємось обережно оптимістичними. Counter-Strike два вже цього літа замінить Global Offensive, що для звичайних гравців, що для професійних. Майже обов'язковим елементом кожного з останніх турнірів у цій дисципліні є шоу-матч у C S два, і вище оглянутий BLAST Premier Spring Final виключенням не став. Однак організатори Intel Extreme Masters Cologne дві тисячі двадцять три, турніру з призовим фондом в мільйон доларів, який тим не менш не вважається мейджором, бажають провести всі змагання саме в C S два. Як представники E S L повідомляють порталу Dot Esports, вони безумовно захоплені можливістю зробити I E M Cologne першим великим турніром, проведеним на новій грі. Однак вони занепокоєні тим, наскільки C S два до того моменту буде придатною до настільки високого рівня змагань. Вочевидь, мова йде про відсутність багів, полірування балансу під особливості гри, а також дієвість нової античіт-системи. Турнір почнеться двадцять п'ятого липня, тож у Valve ще є час, щоб підготуватися до остаточного релізу Counter-Strike два.
Дотери теж старіють. Схоже, що Dream League, турнір від E S L, який ті проводять окремо від валвівського D P C, справді заслужив свою назву, бо вже не вперше легенди Доти повертаються заради цих змагань. Щоправда, поки що не дуже вдало. У минулому сезоні Miracle повернувся на першу позицію в команду Nigma Galaxy, співзасновником якої він є. І цього разу гравець також вирішив випробувати себе, однак не в складі своєї чи іншої європейської команди. Натомість його запросили на мідлейн в американську Shopify Rebellion, доволі потужну команду, яка виграла третій тур північноамериканського D P C в першому дивізіоні, а також зайняла третє місце в минулому сезоні Dream League. І схоже, що заміна Абеда на Міракла не пішла команді на користь. Вона вилетіла в першому ж груповому етапі, зігравши більшість зустрічей в нічию та не вигравши жодної. Те саме можна сказати і про O G. Команда взяла для цього турніру на роль саппорту Себа, одного з гравців, який колись виграв для цієї організації два інтернешнала підряд. Однак, перемігши лише на одній зустрічі проти Entity, склад із легендарним гравцем завершив не краще, ніж Shopify. У перший день турніру Себ вже жартівливо заявив, що його повернення до O G в межах Dream League є точно останнім забігом. Що ж, схоже, що цей жарт вже дуже скоро перетвориться на реальність. Чи ні? Дякуємо за перегляд. Текст Єгор Неживий. Голос В'ячеслав Дениско. Монтаж Микита Лисенко. Stay blessed!